Це не просто стратегія, це козаки. Гра, де Україна ще в дві тисячі першому показала Європі, хто це справжній батя на коні. Тут не танки і не лазери, тут справжній епік. десять тисяч юнітів на полі, дипломатії нуль, гармата говорить гучніше за слова. І так, ти міг грати за Україну. Це не яка там цивілізація шість, де нас взагалі немає. А тут серйозно, гетьман, козаки, села і сало. Якщо ти не побудував млин, ти був не патріот. А графіка для дві тисячі першого року просто бомба. Звук, козацький барабан плюс балалайка на фоні, а геймплей, ну якщо ти вижив після чотирьох годин з ботами, ти заслуговуєш медаль. І не забувай, тут був реальний історичний бекграунд, справжні нації – Франція, Англія, Туреччина. Але найсильніші, звісно ж, козаки. Зві-, звісно, без багів не обійшлось. А як же без них? Це ж українська класика. Козаки в стіні не баг, а фіча. Козаки Європейські війни – це не просто гра, це дитинство, це перша ніч без сну, це перемога під Царевим Бердом тисяча сімсот третього року або щось таке. Підписуйся, якщо колись будував десять шахт і сто селян. І напиши в коментарях, яку націю ти обирав. Україна, Франція, Англія чи щось інше. Чи т-, чи ти той, хто випадково побудував триста мушкетерів і програв.